Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео на моєму каналі у моєму селі. Дуже давно не виходили уже відео, і, ви знаєте, я страшенно скучила. Трішки прихворіла, було багато ще хатньої роботи, таких сімейних якихось подій. На YouTube геть не вистачало ані сил, ані часу. Але я вам чесно признаюся, дуже в мене вже така була ломка, <laughs> хотілося щось знімати і опублікувати. Сьогодні відео буде таке збірне за попередні дні, за попередні періоди, коли я щось трішки знімала, тому сьогодні всього потрішки. Хто любить мій контент, моє <laughs> життя в селі, приєднуйтесь, не забувайте підписатись на канал. Через те, що я нерегулярно публікую контент, YouTube не просуває мої відео, тож прошу вас допомогти мені у піднятті активності на моєму каналі. Ну і, звичайно, бажаю вам приємного перегляду.
Маємо гарну щорічну традицію з дітками на день прапора ставити прапор в себе на подвір'ї. У нас на будинку немає там кронштейна спеціального, але ми маємо таку триногу, яку ми ставимо на клумбі і в неї вставляємо прапор. О, правда, не дасть дитина збрехати.
Ви знаєте, до війни та навіть ще до АТО я до державного нашого прапора ставилася так, ну не холодно, але не скажу, що з таким трепетом і з такими емоціями, які вони в мене є зараз. Це змінилося тоді, коли мій тато вперше повернувся на ротацію з АТО, і його запросили на якийсь виступ, де він, власне, на День прапора розповідав про символізм і що для кожного бійця, для кожного воїна, який захищає свої території, означає, власне, наш стяг, і які емоції, і наскільки важливим є ось цей момент, коли звільняють окуповані території і, власне, встановлюють там цей прапор, символ нашої незламності і перемоги. Власне, тоді в мене змінилося ставлення до нашого прапора, і ось ці глибокі сенси я зараз проживаю сама і стараюся якомога глибше передати своїм дітям.
Покажи про своїх равликів, я знімаю.
Пупсик тікає.
Пупсик тікає, покажи мені своїх равликів. Живі?
Живі. Усі. От всі лазять на цього, на цього, на цього, на цього, а цей тікає.
Усі. А ну піднімай якогось, покажи.
Ну, я оцього, ну я оцього.
А, вони всі на вушка поховали.
Мам, цей зараз виб'є.
О, фу, які вони. Та їхня хатинка, що ти їм дав? Виноград. Дай їм ще огірочок.
Та не треба, вони наїли.
Наїлися? Ти звідки знаєш?
Чекай, Устимку, візьмемо одного, подивимось. Щось вони зліпились докупи. Ну-ну-ну, Устим, ти вже одного розтиснув. Де? Дем'ян каже, що його кращі друзі. Добрий день. Кашу! Йдемо помідори збирати. Бери ту миску, пішли. Пішли. Йдемо в теплицю. Де теплиця, Устимку? Де? Йдемо. Давай, пішли. Оп. Фу, як тут жарко. Будемо зривати помідори. Господар.
Устимка зараз такий, знаєте, період, я називаю його період хвостика. Він всюди ходить хвостиком за мною. Куди я, туди й він. Щоправда, ходить не так, щоб висів на руках, вже трохи легше, розходився і більшість часу він може на двох <laughs> ногах пересуватися. Це мені дуже полегшує. Але мушу постійно його пильнувати, бо постійно десь залізе і щось вчудить. <laughs> Як тут, наприклад, вкрав помідори зразу з гілки і вже їх їсти. А ще він зараз в такому віці, коли він все розуміє, але ще нічого не може сказати. <laughs> Період собаки, знаєте, дуже розумний, але нічого не може сказати. Тільки икає, на все показує пальцем, що йому треба, але просто так вже не плаче. Він плаче тільки коли йому конкретно щось треба, він про це не може повідомити словами.
Сину, ти не їш все підряд? Каже, тут можна, бабуся ніякої хімії не кропить, тільки йодом. Та? Смачно?
А ми плавно перемістились на кухню і сьогодні хочу поділитися з вами своїм найулюбленішим способом, як швидко і смачно приготувати баклажани. Зараз саме сезон, тому обов'язково купляйте, якщо маєте на городі, готуйте, бо це дійсно дуже просто і смачно. Надрізаємо баклажани ось такими прорізами і треба тільки посолити. Солити, до речі, треба їх дуже добре. Баклажани люблять сіль. Якщо у вас баклажани не смачні, значить ви їх просто не досолили. Бо вже ось так просто сіль і оливкова олія – це вже смачно.
Я люблю їх запікати в духовці, для мене це найсмачніший варіант і найпростіший. Є ще спосіб, коли я готую баклажан так тушкований в сметані, також непоганий, але цей набагато швидше і простіше. 15 хвилин вони ось так підпеклися, стали м'якими. Я тоді їх так трішки продавлюю ложкою і додаю, в мене є такі перетерті томати з спеціями, можна було запікати одразу, до речі, з якимись італійськими спеціями, сушеним часником або іншими улюбленими вашими спеціями. Я тільки солю зазвичай. Мені вони і так досить насичений, такий концентрований мають смак. Ще трішки часнику. До речі, тут краще все-таки давати сушений часник, бо ось такий свіжий любить підгорати в духовці. І посипаю все це сиром, відправляю назад в духовку ще на 10 хвилин, так, щоб сир розплавився, навіть, можливо, менше. І ось така смакота виходить. Це неймовірно ароматно, дуже по <laughs> так осінньому, я би навіть сказала, кінець літа, осінь, початок осені – це саме та страва, яку треба приготувати обов'язково. Вічне косіння газону. Навіть якщо у вас немає гектарів землі, у вас немає ніякої худоби, ви не тримаєте ніяких тварин, то у вас в селі все одно постійно буде робота. Ну, власне, як і біля свого будинку, і навіть якщо він є в місті, у вас завжди буде чим зайнятися <laughs> по вечорах, по суботах. Це вічне косіння, воно нікуди не дінеться впродовж всього літа і початок осені. Тут я трішки збентежилася, бо побачила з другої сторони газону, що у мене появились кротовини. І це мене дуже засмутило, бо я знаю, наскільки важко вивести тих кротів і як страшно і швидко вони можуть руйнувати газон. Тут справді було в мене таке <laughs> сильне розчарування. Хоча я також розумію, що це ось такі <laughs> садові розчарування, городні розчарування – це невід'ємна частина ось цього процесу будівництва, формування, доглядання за своїм садом. Завжди щось пропадає, завжди щось є успішним, щось десь стається, чомусь радієш, чомусь розчаровуєшся. Я досі не навчилася справлятися з якимись такими втратами, коли в мене якась рослинка гине, я дуже болісно <laughs> це насправді переношу і дуже болісно на це реагую. Хоча, якби, <laughs> свідомо розумію, що цього, мабуть, не уникнути.
Ти хочеш з цих повирізати вуса?
Вуса. Так, якісь ліпші та й посажу туди. А все одно то треба зрізати.
Прорідити. Треба вон всі листки такі погані.
Повністю позрізати. Та то все повністю зрізати.
Як повністю всі листки?
Отако кущ повністю зрізати.
Я покажу.
Ну, отако взяти і ось тако обрізати всі листочки. Отако.
Чи не зарано?
Ні, та то давно треба було то все порізати.
Ага. А там покажу, як вуса виглядає.
Вусик таке.
Добре.
Треба буде обрізати.
І пересадимо все сюди. Але ці, напевно, ми теж, мам, повикопуємо. Я зараз пролию.
Так, прожили ми вже один сезон з ось цими високими грядками, і я можу зробити якийсь такий невеличкий свій висновок і відгук, варто чи ні. <laughs> Таке, знаєте, одвічне запитання. Для полуниці так. Саме тому ми вирішили одну грядку розділити на дві, і в нас буде ось ці дві високі грядки будуть з полуницями. Їм тут прекрасно, їх тут не з'їдають слимаки, бо трохи для них високо. Єдиний момент, їх треба гарно замульчувати, постійно підсипати чи солому, чи скошену траву, постійно мульчувати і поливати. І тоді з полуницями на таких високих грядках дуже зручно і діткам збирати, і зручно обробляти їх, словом, для них це ок. Все, що стосується інших якихось культур, ну, не знаю, я не дуже зацінила. Ну, можливо, ще там салати більш-менш росли, а, скажімо, ми там садили кабачок, то це геть не для нього історія, йому тут замало чи землі, чи вологи, тобто він тут абсолютно не ріс нормально, там буквально один чи два кабачки ми якісь зібрали і все, урожаю як такого з цієї грядки я не побачила. Тому наступного року плануємо, окрім цих двох високих грядок, ну це був такий, власне, експеримент, ми хотіли перевірити, наскільки воно нам зайде чи не зайде, практично чи не практично, бо одне там, коли показується на відео, а зовсім інше в реальному житті, і там, чи воно нам підходить, може в когось воно і спрацьовує, в нас такий досвід. Тому, бо ми мали робити ще 6 таких грядок от перед теплицею, то вирішили їх не робити, а все ж таки у відкритий ґрунт, просто такі припідняті доріжки зробити, і будемо у відкритий ґрунт садити решта городини, там салати, цибуля, і що ми ще садимо, кабачки і, мабуть, фасолі ще наступного року посадимо. Ну, в нас ось такий досвід, поділилась, можливо, він буде комусь корисний, хтось зараз думає, вагається, то майте на увазі. Якщо є можливість одразу прокладати якийсь крапельний полив, то це буде супер, це значно спростить вам життя. Бачила у багатьох відео і блогерів, які вирощують так повноцінно усю городину, і помідори, і огірки, все в них росте на тих грядках. Не знаю, нам не зайшло. Тому <laughs> ділюся наразі таким відгуком.
А ви, будь ласка, в коментарях діліться своїм досвідом, якщо мали такі високі грядки, чи задоволені результатом, врожайністю та взагалі організацією цього городу. Ось ми так посадили, закрили агротканиною, і в мене є ось скошений газон, чекаю, аби він трішки перепрів до вечора, і тоді ще ним зверху замульчуємо, аби вони не горіли і трималося волога та тепло.
Так, сьогодні в мене <laughs> ціле турне по місту. Збираю свого школярика у перший клас. Насправді мені цього року набагато простіше, нема того кіпішу і паніки, як було минулого року, бо Дем'янко вже йшов в нульовий клас, і це, власне, було майже як перший клас, тобто я вже там все знаю, що треба, єдине, там скинули список канцелярії, яку треба докупити, і там ще якісь деякі речі, там взуття, таке. Не дуже багато всього, і зважаючи, що вже є якийсь досвід, то це значно простіше. Тому думаю, що з наступними дітьми теж не буде таких сильних стресів перед 1 березня. Бо, пам'ятаю, минулого року це було <laughs> непросто, дуже було багато хвилювань і багато якихось, таких надуманих проблем, скажімо, можна було до того всього набагато простіше ставитись. Тим не менше, маємо цього року першокласника вже <laughs> офіційно, бо нулівка нулівкою, там ще таке було, можна сказати, як старша група садочка, хоча на повний день вони займалися, і предмети в них були, і такі якісь мінімальні, не оцінки, але там відзнаки якісь були за успішність, тому якби вже звикали до школи. З дивного, що мене <laughs> вразило зі списку, що треба було купити, це була капсульна чорнильна ручка, будуть писати чорнилом, у них буде урок каліграфії. Ну, у нас такого в школі не було. Не знаю, можливо, <laughs> у вас було, не знаю, а як це буде проводити. Він фломастери і олівці ледве в руках тримає, довго не може, втомлюється йому рука, а як він буде чорнилами писати, не знаю. <laughs> Але добре, що є батьківський чат, де можна завжди запитатися, що де купити. <laughs> Там завжди все порадять, все знають. Я користуюся завжди такими якимись спільнотами, де можуть допомогти підказати, де в когось вже є старші дітки, є якийсь досвід, і ну, це економить мій час, ніж би я там сиділа, шукала, де це купити. Тому закупилася канцтоварами, там півбагажника в мене того всього. Наче й небагато треба було, невеликий список, але коштує все з цього року і взагалі не дешево. Я, до речі, подалась на пакунок школяра.
Це державна програма з допомоги, ну, там на канцтовари, одяг, але там, виявляється, треба було ще швидше подаватися, бо термін виконання 14 днів. Ну, власне, якби в мене заявка успішна, все підтверджено, але кошти на карточку ще не прийшли. Ну, але цих 5 тисяч, які має дати держава, це насправді гроші, яких вистачить, ну, не знаю, на канцтовари, рюкзак, напевне, якийсь пенал. На одяг не думаю, що вистачить там. У нас шкільна форма, в цьому простіше, я хоча б не думаю, де то все купляти, який одяг дитині купляти. Дитина повністю забезпечена одягом. Я тільки маю взуття докупити і, здається, ще нам на танці треба форму. А так, фізкультура, басейн, все решта, то воно входить в шкільну форму. Дещо залишилося з попереднього року, а дещо нам видавали нове цього року. Ну, це, звісно, все не безкоштовно, все коштувало і <laughs> якби то так легко казати, що вже все є готове, але насправді ні. Тому якось так. Простіше хіба в тому плані, що не треба думати і шукати, вибирати, а все однакове і в цьому плані точно простіше.
Підготовка підготовкою, але відпочинок також має бути. І ми, <laughs> як дуже відповідальні батьки, які наобіцяли дітям ціле літо, що ми хоча б на кілька ночей поїдемо на ночівлю з наметом, останні вихідні літа таки здійснили цю подорож. Зібрались буквально за кілька годин, запакували машину, заїхали до Львова, купили намет, який вже мріяли дуже давно купити, і відправилися у гори. Їхали не дуже далеко, так поблизу, але, власне, хотіли розміститись біля річки, бо діти хотіли рибалити, і це було дуже класним, вдалим рішенням. Я майже не знімала контенту, ось маю тільки <laughs> кілька фотографій, бо був максимальний детокс від усіх соцмереж, повністю поглинена часом і увагою до дітей, і ми справді дуже класно відпочили. Планували на 2 дні і одну ніч, вийшло трішки менше, бо на ранок почався дощ, дуже було вже мокро і вже й не покупаєшся. Та разом з тим я дуже рада, що ми хоча б на таку невеличку подорож зважилися. Рада, що ми це літо закрили, власне, ось такою мандрівкою сімейною.
Привіт, першокласник! Кажи привіт. Помахай мені. 1 вересня, дубль другий. <laughs> Прямуємо на живу ватру знань. Так називається перший дзвінок в Дем'янковій школі. Ти готовий?
Так.
Що ти там будеш робити?
Майстерки.
Які майстерки? Вчитися будеш?
Вчитись буду.
Ти першокласник наш.
І хоча це свято не було для нас справді вперше, ми вже проходили цю історію, та все ж емоції були дуже сильними. Глибоке відчуття, знаєте, гордості, безумовного щастя, я не побоюсь цього слова, коли твоя дитина підростає і вже йде до школи, ну, це треба пережити, аби <laughs> зрозуміти мої емоції. Думаю, мами першокласників точно знають, про що я говорю. Бажаю усім діткам гарного <laughs> шкільного життя, наповненого приємними моментами, пізнанням і реалізацією усіх своїх найкращих здібностей. І що мене вразило найбільше і запам'яталося у всій цій ватрі знань, так це побажання усім діткам просто бути щасливими, адже усі ми, усі з самого початку ми народжені саме для того, аби бути щасливими. Дякую вам усім за перегляд і до нових зустрічей. Всім миру і добра. Цьом, па-па!